Президент Володимир Зеленський напередодні провів ключові переговори на полях Генасамблеї О О Н. Головною темою стали зброя та відбудова. На зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте, ем, на зустрічі з генсеком Мар, Марком Рютте обговорили програму «Пьорл», коли союзники купують американську зброю для України. За два місяці наповнення програми досягло вже понад двох мільярдів доларів. Також Зеленський наголосив, порушення повітряного простору країн НАТО російськими дронами – це не помилки, а цілеспрямовані дії Кремля. Крім того, президент зустрівся з королем Швеції Карлом шістнадцятим Густавом. Монарх, зокрема, пообіцяв підтримку у післявоєнній відбудові України, а також в реформі шкільного харчування під патронатом Олени Зеленської. Підіб'ємо підсумки візиту президента України в Нью-Йорк, де Володимир Зеленський провів два десятки двосторонніх зустрічей на полях Генасамблеї О О Н разом із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Він з нами наживо. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Передусім, давайте обговоримо результати зустрічі президентів України та США. Трамп несподівано заявив, що Україна здатна виграти війну і повернути всі свої території. При цьому віце-президент США Джей Ді Венс заявив, і тут я процитую, це не зміна позиції, це визнання реальності. От, власне, чому Трампу знадобилося стільки часу, більше ну, восьми місяців для цього визнання реальності, і що найбільше вплинуло на це?
Соціальні мережі, які Трамп читає, електоральні настрої в Сполучених Штатах напередодні виборів до Конгресу. Не забуваємо про це, тому що поведінка Росії, очевидно, в двосторонніх відносинах зі Сполученими Штатами, вона направлена на те, щоб Сполучені Штати репутаційно виглядали нікчемно. Тобто Росія все, що обіцяє, не виконує. Тобто вона не готова до закінчення війни, вона не готова до реалістичного переговорного процесу і так далі, і тому подібне. Більше того, сам Трамп про це сказав, що він е, зважав, коли ви говорите про вісім місяців, які знадобились Трампу для того, щоб об'єктивно оцінити Росію, Трамп відповідає на це. Він вважав, що його добрі стосунки з Путіним, якого він знає там ще за часів там першої каденції чи навіть раніше, вони достатні для того, щоб вибудувати нормальну стратегію двосторонніх відносин і перейти до рішення таких ключових питань, да? Тобто війна і мир. З'ясувало, що Путін завжди бреше. З'ясувало, що Путін не готовий до е, того, щоб виконувати взяті на себе зобов'язання перед Сполученими Штатами і чи особисто перед Трампом. З'ясувало, що Путін навпаки зацікавлений в тому, щоб репутація Трампа виглядала зовсім інакше. Е, З'ясувало, що Путін хоче домінувати і в рамках двосторонніх переговорів, і взагалі в рамках там глобального політичного процесу. І це все дуже не подобається Трампу. І відповідно ми бачимо, що як на це реагує американський електорат, як реагує на це електорат республіканської партії, як навіть реагує на це електорат МАГА, да? Ну, тобто ядра того ж Трампа.
І, відповідно, він на це так само реагує. Тобто він розуміє, що з Росією домовитись неможливо, Росія нераціональна. Друге, що Росія точно не хоче закінчувати війну, ну і особисто Путін не хоче закінчувати. І третє, що треба все ж таки використовувати інструменти тиску, про що говорить і Україна, і європейські партнери разом з Україною. Тобто чітко, логічно, зустріч пана Зеленського з паном Трампом, вона чітко розставила акценти. Дивіться, ми ж не проти ваших ініціатив, ми хочемо припинення вогню, ми хочемо переговорного процесу, ми хочемо а, закінчення війни в цілому, але для цього треба відповідні кроки, які примушувати Росію до чогось. А примус Росії – це економіка і мілітарність. І далі те, що ми почули вже від Трампа, що він готовий продавати багато зброї не тільки в рамках програми Purple, да, а і в інших форматах, в комерційних форматах Європі, а вже Європа там, чи НАТО, чи Європейський Союз можуть же цю зброю використовувати як потрібно на полі бою в Україні. Тобто це такий обережний оптимізм, як я оцінюю заяви, останні заяви пана Трампа.
Але які конкретні кроки США готові зробити? Це от, власне, слова, заяви, конкретні кроки, аби допомогти Україні саме виграти війну, про що говорить Трамп.
Виграти війну – це зовсім інші витрати, які треба нести. Тому що на сьогоднішній день очевидно, що західна цивілізація має усвідомити, я маю на увазі західна цивілізація, це Сполучені Штати і Європа, що світ перебудовується і там або-або, або ви маєте а, а, можливості домінувати, або ці можливості переходять до інших країн, перш за все до Китаю, який використовує, нагадаю, да, вони про це відповідно вже неодноразово заявляли і на рівні там міністра закордонних справ, і на рівні самого Сі Цзіньпіня, що вони використовують це стратегічне вікно можливості для того, щоб перерозподілити глобальні впливи і перебудувати систему глобального управління. Так ось, або західна цивілізація, включно зі Сполученими Штатами, розуміють, що в цю війну треба вкладати більше, тому що в цю війну вкладають більше Росія, Китай, Індія і так далі і тому подібне. А, а це означає, і от про практичні кроки, да, це означає, що треба, щоб не тільки розмови були, не тільки відповідні а, пости там в соціальних мережах, не тільки там відповідні заяви, а і конкретна кількість конкретної, підкреслюю, зброї, а це ракети і протиракети, перш за все, безумовно, які мають надходити в Україну. Формати надходження можуть бути будь-які, да, в тому числі комерційні, про що сам пан Трамп говорить, що ми готові продати набагато більше зброї е, в Європу і так далі. Друге – це санкції. І тут треба надати е, відповідно належне Сполученим Штатам, які набагато глибше розуміються на, скажімо так, заборонних санкціях і вторинних санкціях, і пропонують Європі синхронізувати санкційну політику, не просто вводити там обмежувальні санкції для відповідно е, окремих секторів економіки чи навіть окремих юридичних осіб, А Сполучені Штати пропонують Європі жорстко обмежити доступ Росії до будь-яких ринків Європі. Ну, тобто, щоб Європа не купувала і російські енергоносії, і в той же момент європейські компанії не працювали на споживчих ринках Росії. І в той же момент Сполучені Штати пропонують активно обмежити можливості Індії і Китаю, як ключових реципієнтів російських енергоносіїв, тобто ввести вторинні так звані санкції. І а, це конкретика, да? Тобто це те, що маємо робити вже і зараз. Тобто побачимо, якщо Сполучені Штати готові продавати більше зброї, відповідно, з одного боку, з іншого боку, якщо вони будуть продовжувати тиснути на Європу щодо санкційної політики відповідного рівня проти Росії, це буде означати, що ми переходимо від риторики такої достатньо жорсткої до а, логістики і конкретики.
Заяви Трампа викликали хвилю обговорень в пресі, але трактування трошки різняться. От, приміром, сі ен ен пише, що тепер Трамп більше не просить Зеленського йти на поступки, а спонукає до повернення території. А от The Telegraph, The Telegraph вважає, що нові заяви Трампа, зокрема от його пост в соцмережі, свідчать про те, що він умиває руки від війни в Україні. Чи є, на вашу думку, ознаки от того, що Трамп може відсторонитися?
А, а, ні, мені здається, що The Telegraph не розуміє, я як би собі дозволю це, да? Не розуміє базове, да? Тобто умити руки, як ви говорите, в конфлікті, який буде визначати, хто домінує в глобальному політичному процесі, неможливо. Ця війна буде говорити, і, і, і до речі, ми з вами побачили на засіданні ШОС у Пекіні чи в Тяньцзіні, да, про що говорить Китай. Китай відверто говорить, дивіться, ми хочемо нову систему глобального управління, де ми будемо домінувати, тобто Китай-центричний світ. І Сполучені Штати, якщо вони умивають руки, вони говорять, добре, тепер домінує Китай. Ви собі це уявляєте? Ні, цього не може бути. І тому Сполученим Штатам доведеться для себе взяти, продовжувати, вірніше, виконувати роль модератора глобального, в, в якого є деякі проблеми, які треба вирішити. Ключова проблема на сьогодні – розподіл глобальних впливів через війну в Україні. Що хоче Росія? Росія хоче хаотизації і знищення міжнародного права. Що хоче Китай? Глобального впливу. А що хоче Сполучені Штати? Залишити світ американоцентричним. І тому умити руки тут не вийде. А що вийде? І ми бачимо це в заявах Трампа. Безумовно, він підкреслює, що Європа має більше вкладатись в війну з точки зору того, що ця війна на європейському континенті. І це про, перш за все, про безпеку Європи як такої. Да? І тому Європа має брати на себе більше відповідальності, в тому числі фінансової. І тут мені позиція Трампа абсолютно зрозуміла. Але Трамп говорить, ми готові, перше, ми готові виконувати свої а, місії безпекові.
Ми готові надавати ту чи іншу розвідувальну інформацію. Ми готові виступати глобальним посередником. Ми готові суттєво збільшити продаж зброї, яка є в нас на складах, а ви її не можете поки що виробити. І так далі, і тому подібне. Більше того, Трамп говорить, ми готові ввести величезний обсяг санкцій, але ви маєте до всього цього доєднатись. Тобто він навпаки говорить Європі, беріть більше відповідальності, перше, а друге, несіть цю фінансову відповідальність в тому числі. Не тільки ми маємо за це відповідати, але і ви маєте відповідати. Мені здається, що це достатньо, ну, чітка позиція, яка може спонукати Європу трошки позбавитись бюрократії, яка абсолютно там гальмує, да, деякі процеси в самій Європі, і в той же час зробити Європу більш суб'єктною на сьогоднішній день. Тобто, дивіться, ми отримуємо в результаті суб'єктні Сполучені Штати, які чітко розуміють, що треба робити і з точки зору санкцій, і з точки зору продажі зброї. А Європу, яка вкладає гроші в е, забезпечення своєї безпеки, в тому числі через купівлю американської зброї, в тому числі через програми стримування, які будуть реалізовувати через передачу цієї зброї Україні. І в той же момент Європа буде більш суб'єктною з точки зору впливу на ті чи інші глобальні політичні процеси. Мені видається, що така система буде набагато більш стабільнішою, ніж те, що ми бачили на початку повномасштабного вторгнення.
Пане Михайло, але при цьому Трамп каже, що за місяць може сказати, чи довіряє він Путіну. Що, власне, має змінитися за цей місяць? Чого він чекає?
Ви знаєте, я, я зараз безвідносно до Трампа, все, що стосується, ми чекаємо, поки Росія там прийме те чи інше рішення, це є фатальна помилка на сьогоднішній день західної цивілізації як такої. Все, що стосується Росії, воно ділиться на дві категорії. Або ви поступаєтесь, коли ви чекаєте чогось від Росії, вважаючи, що вона є раціональною державою, або ви тиснете, використовуєте інструменти примусу Росії, використовуєте силу, і тоді ви домінуєте. В першому випадку домінує Росія, що ми бачимо? Дивіться, Росія, коли відчуває, що ви готові піти на якісь поступки, що вона робить? Вона ескалює, да? Тобто підвищує ставки. Ми ж бачимо, що вона робить сьогодні в Європі. Оці всі невстановлені дрони, да? Масово, які знаходяться там в різних частинах Європи, які імітують атаку, наприклад, на Польщу, чи які блокують аеродроми, аеропорти, як, наприклад, це в Норвегії чи в Данії і так далі, і тому подібне. Чи, наприклад, авіація російська, винищувачі, які знаходяться у суверенному просторі Естонії, там дванадцять хвилин над Фінською затокою. Ви розумієте, Росія домінує, вона вважає, що якщо ви готові йти на поступки, тоді вона домінує, тоді вона починає підвищувати ставки. І, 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 і вона буде ці ставки доводити до фіналу, в якому вона хоче отримати так, доктринальне домінування у Східній Європі, тобто повернути для себе цей регіон під вплив.
З іншого боку, якщо ви починаєте примушувати Росію, да, не очікуєте від неї чогось раціонального, не говорите, ще почекаємо два тижні чи місяць, а коли ви робите тут і зараз, а що ви робите? Ви починаєте обмежувати її доступ до глобальних фінансових ринків, ви починаєте вводити вторинні санкції проти ключових реципієнтів, які починають, знову ж таки, от дивіться, закриття кордону між Білорусією і Польщею спонукало Китай активно втрутитись в цю ситуацію для того, щоб розблокувати кордон. Тому що через Білорусь Китай має там певні транзитивні можливості для входу у Європу і так далі. І Китай без, е, абсолютно точно прийшов вирішувати ці питання. Так само, якщо ви будете вводити вторинні санкції проти цих країн, вони будуть вимушені впливати на Росію, перш за все Китай. Що таке Китай для Росії сьогодні? Це базова економіка, да? Тобто Китай, по суті, є донором російської економіки, яка є нікчемною. Тобто самостійно вона не може забезпечити можливість продовжувати війну без Китаю. І так само, якщо ви будете впливати на Китай, а Китай буде відповідно впливати на Росію, тоді ми будемо мати зовсім іншу конфігурацію. Тому, відповідно, якщо ви будете примушувати до чогось Росію, ви будете домінувати. От про це йдеться. Або, або, або ми чекаємо, і це неможливо, місяць, ще раз підкреслюю, два тижні, десять днів і тому подібне. Але Росія в цей момент, якщо вона буде вважати, що ви чекаєте і ви не готові до використання тих чи інших інструментів примусу, вона буде тільки підвищувати ставку. Або ви домінуєте, і тоді треба негайно санкції різного розміру, ну, мається на увазі санкції проти Росії і проти країн, які є ключовими реципієнтами російських енергоносіїв, і вводити ще додатково мілітарну компоненту, тобто насичувати Україну необхідною кількістю зброї.
Пане Михайле, давайте обговоримо і результати двосторонніх зустрічей на полях Генасамблеї. Президент України провів зо два десятки таких зустрічей з іншими лідерами країн. Які головні результати цих перемовин ви б відзначили?
Всі ці зустрічі там з різними країнами, в тому числі ті, які займали там нейтральну позицію щодо війни, свідчать про одне, що в світі, в тому числі на полях Генеральної асамблеї ООН, є чітке розуміння двох базових речей щодо війни сьогодні, да, в Східній Європі. Перше, Росія є безумовним агресором, який не зацікавлений в закінченні війни. Якщо раніше були там різні дивні дискусії, типу, дивіться, а чого ви не хочете з ними розмовляти? Ви, певно, відмовляєтесь від закінчення війни, а Росія хоче закінчити війну. Є якісь мотиви, які спонукали Росію до цієї війни. Сьогодні і атмосфера, і всі ці зустрічі говорять про те, що є повне розуміння, хто є хто в цій війні, хто починав агресію, чому ця агресія не може бути зупинена просто так, тому що Росія не хоче закінчувати війну. І друга складова, що насправді Україна жорстко дотримується всіх і міжнародних домовленостей як таких, і міжнародного права як такого, і в тому числі жорстко дотримується е, готовності, яку ініціювали Сполучені Штати до переговорного процесу, припинення вогню і так далі, і тому подібне. Тобто зовсім інша диспозиція. І, безумовно, країни готові вже говорити з Україною з точки зору її суб'єктності, І, і, і ці зустрічі підкреслюють цю суб'єктність України. І знову ж таки, вони цим самим фактом зустрічі підкреслюють, що ми розуміємо, хто є хто в цій війні. Не завжди ми займаємо там проукраїнську щиру позицію в рамках там коаліції охочих, да? Ну тут перш за все європейські країни, але країни, наприклад, там африканські чи латиноамериканські, вони займають там нейтральну позицію, але зустрічі такого типу, двосторонні зустрічі, вони чітко засвідчують, що а, ці країни розуміють, хто є хто в цій війні. І це, ще раз підкреслю, зовсім інша диспозиція. Да? Ну, тобто це те, чого не було там і рік тому на Генасамблеї, і півтора року, ой, там два роки тому і так далі, і тому подібне.
Також Володимир Зеленський зустрівся з президентом Казахстану. Наскільки ця зустріч важливою була і про які результати слід говорити?
А, таке ми побачили навіть ініціативно. Президент сказав, що якщо ви готові до зустрічі, це він апелював до російської сторони, я маю президент України, будь ласка, ми можемо це і в Казахстані зробити. Більше того, ви ж вважаєте Казахстан там партнером чи навіть союзником і так далі. Але Росія ще раз вустами там Пєскова сказала, ні, це всі зустрічі не готові, ми не готові до цих місць. Чому? Тому що, перше, Казахстан дійсно вже давно випав з орбіти Російської Федерації і домінує в центральноазійських республіках сьогодні Китай, знову ж таки, а Китай – це трошки інша вже історія, і Росія не довіряє цим країнам. Ну, тобто вона втратила впливи на цей регіон. Це, знову ж таки, ще один наслідок оцієї непродуманої фундаментальної агресії, яку Росія веде проти східноєвропейської країни, да? Ну, тобто проти України. Друга складова: Путін не готовий до будь-якої зустрічі, і це зрозуміло, чому він боїться цієї зустрічі, тому що там треба буде приймати відповідне рішення про там закінчення війни чи не про закінчення війни, і тоді ще раз публічно сказати, що я не готовий вийти із війни, а це зовсім інша вже буде диспозиція, офіційна диспозиція. Тому Путіну е, хочеться просто відстрочувати ці е, переговорні процеси і так далі. Але для України важливо фіксувати абсолютно свою суб'єктність, а переговори такого рівня – це про суб'єктність, ще раз. Друге, фіксувати свою позицію щодо можливості закінчення цієї війни і щодо природи цієї війни, і це було зроблено, безумовно, на зустрічі з паном Токаєвим. І так далі. Тобто будь-яка така зустріч, особливо в тих регіонах, де ще вчора Росія мала певні впливи, це про зовсім інший рівень, по-перше, впливів України, а по-друге, зовсім інший рівень статусу цих країн. Да? Тобто вони виходять з-під е, домінантного впливу Росії, переходять вже в інші якісь там е, геополітичні конфігурації, і зустрічі з Україною тільки фіксують самостійність цих держав в повному сенсі цього слова, і це дуже-дуже добрі ознаки.
Пане Михайле, в Нью-Йорку говорили і про українських дітей. Власне, сьогодні відбулася зустріч перших леді України та США. І відбувся на днях саміт Міжнародної коаліції за повернення українських дітей на рівні лідерів. От, власне, які результати цього саміту, як інші країни можуть конкретно допомогти нам повернути українських дітей додому?
Виключно тільки тиском на Росію, і це вдається. І близькосхідним країнам. Ми знаємо, що достатньо активну позицію займає Саудівська Аравія, Катар і так далі, і тому подібне. Ну і ви розумієте, що впливи пані Меланії Трамп на ситуацію, тобто вона вже активно сприяє тому, щоб все ж таки діти були повернені, да, в нову країну, безумовно, з окупованих територіях. І я думаю, що ці тільки впливи будуть збільшувати, і це взагалі суттєве підсилення цієї тенденції на повернення дітей. Да? Ну, тобто, якщо до цього буде залучена перша особа а, такої країни, як Сполучені Штати, ви розумієте, що це ще більш дієві інструменти будуть задіяні, ще більше тиску буде, в тому числі інформаційно-дипломатичного на Росію і так далі. А, ви знаєте, Росія використовує будь-які можливості для того, щоб, скажімо так, впливати психологічно на глобальні спільноти. Тобто показувати те, що Росія може настільки цинічно відноситись до будь-яких правил, що а ви або домовляєтесь на умовах Росії про щось, або ми будемо діяти поза межами правил, які існують. От сьогодні Росія порушує всі правила ведення війни і всі правила щодо цивільного населення, яке знаходиться на окупованих територіях. І е, очевидно, що в Росії була спланована акція щодо того, щоб вивести з окупованих територій дітей, ну, розмити їх ідентичність, ви розумієте, да, і так далі. Але Росія не очікувала, що глобальне співтовариство буде настільки жорстко тиснути, що не можна це сьогодні робити в двадцять першому сторіччі з дітьми. Що, ну, не те, що з дітьми, а взагалі з людьми, які проживають на окупованих, на жаль, територіях, але з дітьми особливо. І тому ми бачимо, що тільки підсилюються ці тенденції, да, на, які мають там тиснути все більше і більше на Росію.
Ще одна важлива подія цього тижня – це п'ятий саміт Кримської платформи. На ньому ухвалили Нью-Йоркську декларацію. У заході взяли участь понад шістдесят учасників, представників різних країн. Наскільки було важливо для України провести оцей п'ятий саміт Кримської платформи саме от на полях Генасамблеї ООН?
А, дивіться, це п'ятий саміт Кримської платформи. Нагадаю, що коли тільки починались саміти Кримської платформи, навряд чи хто взагалі очікував, що можна буде цю тему активно модерувати, да, активно говорити про те, що Крим однозначно не є російським, однозначно, що це анексія, однозначно, що це в будь-якому випадку має закінчитись поверненням півострова в, в юрисдикції України. Він так знаходиться, в фактичний контроль України. І, безумовно, якщо це доз-, ну, якби було проведено вже на полях Генасамблеї, це говорить про, про, ще раз, атмосфера на полях Генасамблеї інша. Тобто багато країн, навіть якщо вони займають нейтральну позицію, на відміну від там минулої Генасамблеї, абсолютно чітко розуміють, що Росія є агресором неспровокованою агресією, Тобто не було мотивів для початку цієї війни, окрім одного, окрім бажання знищити іншу суверенну державу, яка там не подобається в тих чи інших мотивах. І так далі. Так само і сьогодні багато країн розуміють, що анексія Криму – це абсолютно незаконна дія, яка і привела до такого повномасштабного вторгнення. І саме тому проведення такого саміту на полях Генасамблеї говорить про розуміння цієї проблеми з точки зору великої кількості країн. І, і більше того, самого інституту під назвою ООН. Сьогодні достатньо багато говорять про реформу ООН, да? Розуміють, що цей інститут, в принципі, мав би впливати на такі ситуації, в якій е, довелось е, опинитись Україні, але у ООН немає відповідних інструментів. Треба надати цьому інституту інструменти. Тобто, коли ми говоримо про реформу, ми завжди говоримо про те, давайте розширимо там Радбез, давайте ще введемо якісь там додаткові функції і так далі. Але питання не в цьому, не в розширенні Радбезу, не в залученні до Радбезу, там, наприклад, країн з того чи іншого регіону, там Латинська Америка чи Африка і так далі. Ключове – це знайти інструменти впливу, як той же ООН, Організація Об'єднаних Націй, може впливати в ситуації, коли хтось захоплює інші території, анексує території. Да? І проведення саміту саме на полях Генасамблеї говорить, що проблематику анексії в ООН розуміють набагато глибше, ніж навіть вчора. І це дуже хороша, ще раз підкреслю, все, що відбувається на полях вісімдесятої асамблеї, Генасамблеї ООН, це все свідчить про те, що в світі трошки змінились настрої. Перше, розуміють, що таке Росія. Друге, розуміють, що Росія єдина країна, яка зацікавлена у масштабній війні. Третє, розуміють, що Росія веде війну, порушуючи всі правила і вбиваючи, масовано вбиваючи тільки цивільне населення. І четверте, що з цим треба закінчувати. І треба шукати інструменти тиску на Росію. Обережно, але шукати. Ну, тобто є коаліція охочих, яка готова використовувати там достатньо жорсткі інструменти тиску на Росію, але для країн нейтральних чи для країн, які були далеко від розуміння війни в Україні, сьогодні якраз таки це все стає трошки інакше виглядати. Тому що Росія руйнує систему глобальних взаємин, систему глобального правового поля.
От, власне, під час Генасамблеї було багато виступів, присвячених саме реформі ООН. І наш президент про це говорив, і президент Сполучених Штатів критикував ООН. У мене до вас питання. Світ готовий до реформи Організації Об'єднаних Націй? Чи це знову розтягнеться на невизначений термін? У нас буквально хвилинка.
А світ готовий до реформи, ну, відповідно, деякі країни точно готові до реформування. А питання в тому, що реформи почнуться, коли Ну, коли перестануть діяти безумовні право вето таких країн, як Росія. Тому що Росія не зацікавлена в будь-якій реформі. Для Росії сьогодні використання вето – це можливість шантажувати низку країн, це можливість блокувати будь-які рішення, тому що Росія є ключовим на сьогоднішній день порушником міжнародного права. І тому реформа можлива, в цьому багато хто зацікавлений, але питання в тому, що треба все ж таки тиснути на Росію для того, щоб можна було вносити ті чи інші зміни в роботу міжнародних інституцій. Якщо це відбудеться, а це можливо тільки після примусу Росії до закінчення війни і так далі і тому подібне.
Пане Михайле, дуже дякую вам за цю цікаву розмову, що знайшли для нас час.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Дякую вам.